Усім привіт! Сьогодні будемо розбирати такий паттерн проектування, як спостерігач. Також він відомий як Event-Subscriber, Listener, Observer. Це поведінковий паттерн. Він створює механізм підписки, що дає змогу одним об'єктам стежити і реагувати на події, які відбуваються в інших об'єктах. Характеристики основні – це кожен спостерігач – це окремий клас, який реагує на події. Суб'єкт чи subject, він повідомляє всіх підписників про зміну стану. Можна легко додавати або видаляти спостерігачів під час виконання. Клієнтський код суб'єкта не залежить від конкретних реалізацій спостерігачів. UML-діаграма виглядає наступним чином. Дивіться, в нас є інтерфейс subscriber, чи можна observer. В нього є метод update, будуть конкретні реалізації. Далі є publisher. Він має в собі якийсь main стан, основний стан, також має підписників та такі методи. Ми можемо підписатись на цей publisher, відписатись, повідомити про зміни наших підписників та бізнес-логіка. Як це відбувається? У нас буде цикл, який буде йти по кожному subscriber у та викликати метод update. Добре, перевага observer – це гнучкість, розширюваність, слабке зв'язування та реактивність. Тобто можна динамічно додавати або видаляти спостерігачів. Нові типи спостерігачів легко додавати без впливу на існуючий код. Суб'єкт не знає, хто саме на нього підписаний, лише викликає update, як я показав. Та реактивність дозволяє автоматично реагувати на зміну стану без ручного опитування. Тобто, якщо не використовувати цей паттерн, ми завжди викликали, чи є зміни, чи немає змін. А так ми можемо підписатись. Недоліки: ускладнення структури, непрямий зв'язок. Через слабке зв'язування складніше дебажити та тестувати взаємодію. Ускладнення структури – це потрібно створювати інтерфейси, потенційні помилки продуктивності, невдалий або повільний спостерігач може вплинути на роботу всієї системи. Добре, зараз ми можемо перейти в IntelliJ IDEA. Який приклад я пропоную зробити? Це буде такий моніторинг здоров'я, саме пульса. Тому що ми відразу можемо створити? Ми можемо створити інтерфейс. Це буде Pulse Observer.
Він буде мати метод void update. Будемо передавати, можемо local date time передавати, коли був цей update, та передавати інтове значення нового пульсу. Також можемо зараз створити клас Pulse, якийсь Pulse Manager, який буде мати в собі, якщо подивитись, це буде наш publisher. Він буде мати subscriber ів, стан та такі методи. Добре. Private final list наших subscriber ів. Це буде Pulse Observer. Також можемо їх назвати Observers. Та можемо ще private int pulse. Далі, що ми робимо? Метод public void addObserver. IntelliJ IDEA підказує, ми будемо передавати observer, тобто listener, підписника, та ми можемо ще remove observer, його видалити. Ми можемо називати так ці методи, ми можемо називати subscribe, unsubscribe. Давайте. Якщо ми вже почали назвати observer, тому краще буде observers та методи так само називати. Далі в нас буде якийсь метод public void set pulse, який буде змінювати наш пульс this pulse дорівнює пульс. Та ще метод public void notify observers, який буде а ні, нічого він не буде приймати. Добре. Який буде в циклі йти по кожному observer у та викликати в нього метод update. Відразу, коли ми його викликали, можемо local date time зробити time now та її передавати time та наш пульс.
Та викликати цей метод будемо в setPulse. Добре, зараз ми можемо зробити реалізації. Перша реалізація буде, давайте якийсь дисплей. Це буде, наприклад, дисплей на часах. Implement, не observer, а implement, як ми його назвали, Pulse Observer. Далі, що це буде? Давайте sout. Можемо якось так зробити. Та ще sout, наприклад, щось таке, що display буде time так, та пульс. Що буде робити цей update? Він буде в консоль виводити display, time, коли це трапилось. Будемо передавати time та пульс. Тобто ось сюди буде вставлений time в пульс. Зараз ось так. Буде сам пульс, інтове значення. Ще можемо зробити якусь реалізацію, наприклад, якось Cloud Service. Що він буде робити? Давайте implement Pulse Observer. Також у нього буде метод update. Можемо взяти, скопіювати, але тут буде якийсь cloud things, time та пульс. Буде, наприклад, в облако закидувати нові значення. Далі вже, якщо ми зробимо основний клас, який буде мати в собі метод public static void, ми вже можемо зробити наш Pulse Manager.
В наш Pulse Manager додати observer ів, наприклад, New Display та New Cloud Service. А далі ми можемо змінити наш пульс, наприклад, 70. Та якщо зараз я буду запускати цей код, ми побачимо, що в дисплей отримав ці значення та вивів їх в консоль. Cloud також, Cloud Service отримав ці значення та їх показав у консоль. Ми можемо, наприклад, Pulse Manager Remove Observer. Давайте зробимо наступним чином. Display та Cloud Service будемо видаляти так, точніше додавати. А потім ми хочемо ремувнути Cloud, він нам не потрібен, наприклад, та передати нове значення, наприклад, 90. Зараз запускаю цей код, бачимо, що дисплей отримав 70, Cloud Sync отримав 70, потім ми видалили Cloud Service та тільки отримав дисплей 90, тобто у нас зараз один підписник. Як я казав раніше в цій презентації, що легко додавати нові observer и, тому давайте зробимо ще один, щоб побачити, як це легко. Наприклад, Sound Alert буде implements Pulse Observer. Та далі ми можемо скопіювати цей метод. Але як ми зробимо, у нас буде, якщо в нас цей пульс буде більш ніж 100, тоді ми будемо виводити high.
High pulse та, наприклад, якось так. Це буде означати, що якщо у нас високий пульс, буде якесь сповіщення, наприклад, на часах, та буде якийсь звук, наприклад, біп. Добре, зараз в наш клієнт ми можемо додати Pulse Manager add observer. Давайте зробимо наступним чином. У нас буде Sound Alert. Далі ми його і додаємо. Потім змінюємо значення. Давайте, наприклад, ще раз 90, а потім вже 105. Ми видалили Cloud Service, тому у цьому виклику повинна бути визвана тільки ось цьому виклику підписники Display та Sound Alert. Ми бачимо, що Display отримав 70, Cloud Scenes 70, потім, як ви пам'ятаєте, ми видалили Cloud Scenes, потім тільки Display 90, Display 90, Display 105, та вже коли в нас пульс 105, наш alert, Sound Alert зайшов у цю частину та зробив такий notification, який ми бачимо. Дуже простий паттерн, тому можете саме спробувати, можливо, додавати багато ще чогось. Та, мабуть, це все, що я хотів показати. Дякую, що додивились до кінця, та зустрінемось вже в моїх наступних відео. Всім до побачення!